Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Пристрасті навколо Байдена і Трампа не вщухають. Дивимося таке запитання. Чи встигне Байден знайти якусь заміну собі, чи шукає, чи розуміє, що це провал, чи вони приймають це як провал і перший дзвіночок того, що йому не вдасться перемогти на виборах. Пам'ятаю, ще півроку тому, а можливо й більше, можливо місяців 7-8. На одному з каналів я робила розклад на Байдена і Трампа і говорила таку історію, що за крок до виборів, за місяць, за два, це і є десь так, що підвиснуть обидва. І цей розклад ми робили разом з моєю ученицею. Вона викладала карти, так, ну там, вона викладає, ми як в синергії. І двоє тлумачимо, далі я, як завжди, вже збираю в загальну картину. Так от я тоді говорила, що він як зависне за крок. От якась така історія по повішеному, це історія жертви. Оп, ніхто не сподівався. Це як рух, який би мав би бути, раптом припиняється. Але повішений, він же не трактується плоско. Це переосмислення. От зараз у них відбувається переосмислення, і вони якби шукають шляхи. Боротьба не припинена, ніхто не збирається типу лапки складати, так? Я тоді в своєму розкладі говорила, і звучать такі історії, що може прийти жінка. Але в мене тут жінка не випадає як якась самостійна фігура. Королева жезлів – це ще може бути партія. Як правило, партія випадає на королеву жезлів. Тобто я розумію, що основна мета навіть не так, як Байдену втриматися на місці, а як втримати партію, вплив партії. Тобто саме ця основна історія. Хто її буде представляти ту партію? І що вони зрозуміли, що Байден це не міцне обличчя. Це не те, на якого можна точно покласти, сказати, все, він наше обличчя і партія себе гарно почуває. Боротьба у них тільки починається, я можу так сказати. Вже там переосмислили, шукають кандидатів. От не виходить в мене, що жінка буде президентом, хоча я це говорила. Якось би дуже пізно на жінку. Тут швидше шукають шляхи. Розумієте? Методи. І коли ми спускаємося нижче по розкладу, історія така, що зараз будуть вдаватися дуже до брудних методів. Я би так сказала, зараз будуть Трампа бити його ж зброєю.
Коли <laughs> випадає отаке поєднання маг, диявол і сімка мечів, це просто джекпот, називається, ну, маніпуляція в кубі. Тобто будуть боротися зараз методами Трампа. Як на мене, будуть шукати якісь хитрі ходи. Не побачила я, що зовсім нову людину приводять вони. Це може бути якесь обличчя, це може бути якийсь помічник, ну розумієте, ну типу замість Байдена, але тоді ламається картинка. Дивіться, два такі титана, два діди схлеснулися. Ну, не може з ним конкурувати, якщо б зараз от якогось, як от лицар кубків виставили. Там Саллівана говорять, що от Салліван піде. Не впевнена. А знаєте чому? Скажу. Бо якщо дивитися по розкладу, от ніби йде закінчення циклу Байдена, мир – це закінчення циклу. Але мир, світ, оця карта ще також означає правильно пройдений етап і складений іспит, так, як хотіли. І важливо дивитися, а що після карти мир? І далі йде така історія. Ну дивіться, ну чим не подібне віддалено на Байдена? Розумієте? Тобто далі дев'ятка кубків і, значить, прорив, колесниця і король пентаклів. У мене таке враження, що як ніби їм вдасться стабілізувати цю історію. Оця скупа стабільність. Що їхня партія, от дев'ятка кубків, це часто як партія, зробить певний прорив. Що зараз в оці місяці, ну це буде, я говорю, битва двох драконів старих, двох титанів, розумієте? Все одно так чи інакше в 27-му році приходить нова енергія. І зараз, якщо звернути увагу на весь світ, хто править світом? Ну це всі старі лідери, крім Зеленського. Якою би неоднозначною, м'яко кажучи, постаттю був би Зеленський, але все одно це молода і нова сила. Правда, що він загруз в тій старій системі, але це тема іншого розкладу. Він уже готовий. Зараз ми закінчимо з цією темою. Одним словом, це знаєте, як перед закінченням циклу от відбувається пожвавлення. Це як криса загнана в угол, змія, яка б'ється до останнього. Отак мені по енергіям виглядає. Я кажу, в минулому розкладі, коли я дивилася, ми дивилися з моєю ученицею Трампа і Байдена, хто кого, то там виходило так, що да, зараз Трамп на коні, він досяг результату, вони прям святкують, 2/3 виборців проголосували, ну там чи як віддали свої голоси за ці дебати за Трампа. Але показували, що у Байдена зробили висновки, вони дезорієнтовані, там були по сімці кубків, вау, вони не чекали такого результату, спантеличені. Але далі вони виходять, якби як нас доганяють. Ну, це буде дуже цікаво спостерігати. Поки зараз, виходячи з цих енергій по прогнозу, я не бачу як такої нової людини. Розумієте, якби це була однозначно от жінка-жінка, якась інша кандидатура, карти би в інакший узор складалися. Поки я бачу, що їм важливо стабілізувати свою партію. Я таке враження, що вони прорив цей зроблять. Оце з останніх сил. У мене завжди король Пентаклів випадає як Америка. Завжди Штати. І зараз я без всякого свого відношення до когось, тому що я слухаю різних аналітиків і різні говорять про різне. Одні все-таки за Трампа, за Байдена. Я тут дивлюся суто, як розвивається драматургія на картах. Так, піднявся вітер, який говорить, ой, ще вітер змін чекає нас усіх такий, і такі несподіванки буде приносити, які ми не сподівались. Ну от, колесниця. Оце і є колесниця. Коли ти летиш і тільки встигаєш повертати, реагувати на повороти. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться цим відео, ставте вподобайки, не полінуйтесь. От просто зараз візьміть пальчик, раз, знайдіть, де його натиснути. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, і до наступних зустрічей.